Три новини на різні теми. Радник з національної безпеки Трампа Уолтц провів онлайн-переговори з головою ес ве ер ерефії Наришкіним. Нам дали всього три тези. Уолтц повідомив Наришкіна, що у випадку, якщо Путін не пристане на пропозиції про перемир'я, які новий президент США згодом надішле президенту ер еф, то США всерйоз розглянуть можливість надання Україні ракет повітряного базування A G M сто п'ятдесят вісім B JASSM-ER з дальністю до одна тисяча кілометрів та інвестують дуже значні суми нададуть Україні нові технологічні можливості з тим, щоб остання змогла мати у середньостроковій перспективі паритетні з ер еф можливості по виготовленню більшості наявних типів ракет. Уолтц заявив, що Трамп вже прийняв рішення глобально знизити світові ціну на нафту і саме від поступок Путіна буде залежати глибина падіння котирувань. Щодо останнього є цікава інформація. Трамп готовий розглянути питання співпраці з Іраном на нафтовому ринку у випадку його розумної поведінки на майбутніх переговорах по ядерній проблемі. І перемир'я Ізраїля з Хезболлою, укладене вчора, чудово пасує як додаток до цієї новини. Також Уолтц провів переговори з нашим головою Міністерства закордонних справ України Сибігою. Обговорювали параметри можливого перемир'я з ер еф. Готових рішень наразі немає, проте перший надіслав жорстке послання від Трампа Зеленському: у вас достатньо зброї, буде ще більше, ви повинні навести лад з мобілізацією та стабілізувати фронт, інакше максимум, на що зможете розраховувати, це на перемир'я по ел бе зе та на невигідні позиції на переговорах про перемир'я по чутливим для України положенням. Гарного дня!
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Діксі. Чесні новини.